Стараюся за, в кожну сім'ю заглядати, якби всіх було хорошо, а ця сім'я от проблемна. Е, тому що побачив сразу, тут є прогризане, що миша прогризала. Ну це таке, саме гірше, що частина клубу знаходиться в задній стінці на углу, не дуже стривожені. І частина сім'ї знаходиться спереду. Клуб роздвоївся. Ребята, чесно, не знаю, що робити з цією сім'єю. Клуб роздвоївся, капець. Дуже погано це все діло. Даже не знаю, як їх, як їх докупи зігнати чи що. Ці ззаді дуже активні. Ех, дівчонка, туди йди. Десь вилітають прямо з вулика. Думаю, що я тут зараз їм поставлю ізолон з усіх сторін. Зроблю ковпак такий, щоб вони все-таки якось мали можливість перейти. І поставлю зверху планочки. Так що ми цю сім'ю зараз будемо допрацьовувати. Лишаємо поки що. Так, йдемо якось спасати цю сім'ю. Я тут приготовив і палички. Хочу поставити верх рамочок палички, щоб бджілки могли перейти. Максимально утеплити сім'ю. Можливо, це дасть їм можливість поверх рамочок перейти, щоб клуб з'єднався. Хоча це тяжко буде, ну дивимося. Тут знаходиться і тут знаходиться. А так зараз ставимо палички. Так. Так. Досить активні. Напевно, тут є або миша всередині, або ж.
Можна ще підняти?
Так.
Ой.
Зараз, зараз хочу. Ставлю їм ізолон. Туди, туди. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, туди, дівчата. Не виходьте. Не виходьте. Ставлю один так, один так. Зверху катушка. Надію, що вони зможуть перейти поверху і з'єднатися. Зараз, якщо вийде, на цю сторону. Присядь, попробую відірвати днище.
Так, ну ця сімейка, це йде запасна матка від сім'ї номер двадцять дев'ять. Подивимося, як вона себе поведе в майбутньому. Що робити з верхнім льотком? Може його максимально прикрити або взагалі закрити, щоб тепло там зберігалося. Та ні, миша не думаю, нема там миші всередині. Будемо спостерігати за нею.